Український уряд звернеться до ООН з проханням розгорнути в Україні миротворчу операцію. Про це під час відкритих дебатів у Раді безпеки заявив міністр закордонних справ України Павло Клімкін. Він додав, що це стане тестом на здатність ООН підтримувати міжнародний мир та безпеку. Сьогоднішні дебати про роль ООН у вирішенні міжнародних конфліктів проходили за ініціативи Китаю і перетворилися на публічну обструкцію Росії за брутальне порушення статуту ООН. Москва традиційно у всьому звинувачує Захід і називає санкції виявом архаїчного мислення. Дебати слухав Олександр Яневський.
Рада безпеки ООН зібралась на публічні дебати обговорити завдання, які стоять перед Радбезом, організацією, що відповідає за підтримку миру та безпеки у світі. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров піддав критиці дії Заходу та звинуватив його у порушенні міжнародного права, згадавши Сербію, Ірак та Лівію.
Перед глазами многочисленные примеры нарушения основополагающих
Перед очима численні приклади порушення основоположних принципів уставу ООН, таких як незалежність та суверенна рівність держав, невтручання у внутрішні справи, мирне врегулювання суперечок.
независимости суверенного равенства государств, мирное урегулирование достаточно вспомнить бомбежку Ирака.
У свою чергу представниця США Саманта Пауер звинуватила Росію у порушенні принципів Об'єднаних Націй.
Росія тренує, озброює, підтримує та воює на боці сепаратистів, які захопили частину території України. Це є грубим порушенням статуту ООН.
Додав критики на адресу Росії і глава МЗС України Павло Клімкін, звинувативши Кремль у чисельних порушеннях на території України.
It's horrifying.
Жахливо, що ці кричущі порушення були вчинені постійним членом Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, яка несе особливу відповідальність за підтримання міжнародного миру та безпеки.
Міністр закордонних справ Нової Зеландії заявив, що Рада безпеки ООН не справляється з покладеними на неї завданнями та відзначив, що право вето демонструє безсилля Радбезу перед обличчям серйозних конфліктів. Олександр Яневський, Голос Америки.